Всім привіт! Сьогоднішнє відео я записую з Словаччини, але сьогодні відео не про країни. Я ще про це не дозріла говорити. Сьогодні про роботу. Як я знайшла всі свої три роботи в США, яка в мене була зарплата, чи важко було знайти, і що я можу розповісти про цей досвід. Першу свою роботу в США я знайшла досить швидко. Я е, подавалась на різні вакансії через різні веб-сайти, які знаходила в Гуглі, але як я знайшла, і я вважаю, що це, в принципі, найкращий спосіб шукати роботу на новому місці через Facebook-групи. Я зайшла в Facebook-групу Йорка, місто, де я проживала в Пенсильванії, і просто писала, що я шукаю роботу, я шукаю роботу, я українка, я шукаю роботу. <laughs> Я думала, може, це допоможе знайти, але на той факт ніхто не зважав. І взагалі мені знайома сказала, що краще в резюме не писати, звідки ти. Ну, тобто, не, щоб це не, не було кричаще резюме, що ти з України, тому що багато американців ще досі вважають Україну країною з тих країн світу. Вони думають, що українці можуть бути desperate to find a job, і м, що вони можуть бути окей з нижчою зарплатою. Тому е, моя рекомендація одразу, щоб е, не було з порога видно, що ви з України, якщо ви шукаєте роботу. Да, я знаю, що це факт, яким треба гордитися, але в американській робочій сфері це можна показати не одразу. Е, так от, я шукала через Facebook, мені просто люди пропонували в коментарях, де вони знають, де є відкриті вакансії, і вийшло знайти роботу. Одна дівчина написала: подайся в мене на роботі. Я отримала контакт ейч ар через неї, і він провів зі мною співбесіду, яка тривала десь біля години. Я вже навіть не пам'ятаю, які питання мені задавали, типу, який в мене бекграунд, який досвід роботи, яка освіта. Я не пам'ятаю, <laughs> чесно. Вакансія була engraver, як, як воно правильно сказати, гравірувальник? Machine Operator Engraver. На термочашках, на дошках та, в принципі, на будь-чому, будь-що можна було взяти і отак от гравюру випалити. Я не пам'ятаю, які питання мені задавали, але це були такі банальні базові питання. І то при тому, що зарплату мені одразу дали досить непогано – сімнадцять доларів. Я лише пам'ятаю, що коли я з ейч ар говорила, що я не все розуміла. Я приїхала в Америку вже з рівнем сі один, і, по ідеї, я мала би досить добре їх розуміти. І я досить добре розуміла, але не все. Мені постійно доводилось перепитувати, що ці нові акценти не так легко розуміти. Тому якщо у вас рівень англійської не супервисокий, навіть з високими рівнями часто важко. Ем, важко зрозуміти новий акцент, якісь слова нові попадаються, вони збивають з пантелику, ти вже втрачаєш всю нитку розмови. Тому це все нормально, це все Має місце бути, коли ви шукаєте роботу або робите щось нове, йдете спілкуватися з людьми. Це нормально. Пам'ятаю, перший мій день я прийшла, а мене вже, по суті, найняли перед тим, як я прийшла туди перший раз. Я не знаю, як в них так все відбувалося. Можливо, це тому, що це був сімейний бізнес. До речі, таку зарплату вони мені дали одразу також через те, що це сімейний бізнес. Великі корпорації зазвичай дають нижчу зарплату, а потім вже ти ростеш всередині компанії, тобі додають потрохи, потрохи. Вони, з того, що я чула, підіймають зарплати там на двадцять п'ять центів, на п'ятдесят, і дуже коли рідко підіймають на більше. Але, що цікаво, мені підняли зарплату аж на долар п'ятдесят. Із сімнадцяти я м, перейшла на вісімнадцять п'ятдесят за три місяці. Це дуже швидко і таке трапляється в Америці дуже рідко. Це тому, що це був сімейний бізнес, і вони просто бачили, як я працюю. Так от, мене найняли, я туди приходжу, і я пам'ятаю свої перші такі дискомфортні почуття, що я не розумію, як мені біля тих людей пройти, бо знову вони проходять за два метри один від одного і вибачаються, і я така, що відбувається? Мені теж треба вибачатись, якщо я поруч просто проходжу. Чого? І пам'ятаю, що це було так стресово. І це був сімейний бізнес, типу сім'я, їхній син, і ще, ще там кілька людей. І мені показали, як працюють машини, там треба було трохи вивчити. До речі, без англійської, чи там з низьким рівнем англійської, я думаю, також могли би найняти на таку роботу, просто сам період вивчення всього був би довший. Е, от. Я вивчала ці машини, десь, може, кілька тижнів це зайняло, щоб вивчити їх добре. Пропрацювала я там, здається, місяців дев'ять чи десять. Я, можливо, би працювала на тій роботі і всі два з половиною роки, якби в мене там <laughs> не стався такий а, міні-не міні-конфлікт з супервайзером. Розкажу, як було. З самого початку робота мені подобалась, спілкування складалось гарно, я попередила співробітників, що я можу інколи не знати, як себе поводити. Ну, я щось таке сказала по типу, що якщо я себе веду якось е, грубо, то я не навмисно. І там, будь ласка, кажіть мені, якщо щось не так. Е, все було добре, пам'ятаю, співробітниця, з якою я майже ніколи не говорила, бо ми в інших відділеннях працювали, вона мені якось просто принесла напій, просто собі замовляла і мені замовила. Це мене тоді ще так вразило. Я така, за сім баксів мені купили просто так, я маю тепер віддати їх, я маю купити їй теж напій, що робити, що робити. Для нас, е, для нас це, ну, в нас нормально таке на роботах робити. Ну, я думаю, та, якщо ти добре людину знаєш. Але коли ти з людиною один раз словом перекинулась, то ти цього, ну, явно не очікуєш. Потім інша співробітниця, з якою я працювала постійно, вона була така мега добра, просто мега найс. Це, до речі, дівчина, через яку я і знайшла цю роботу, з якою сконтактувалася в Фейсбуці.
Вона мені, типу, чай принесла, бо я люблю гарячий чай пити. Якось вона мені принесла взуття, бо я сказала, що я тільки дві пари з собою з України привезла. Вона така, в мене є кросівки, які я не ношу, я тобі їх принесла. Я така, окей. І е, вона просто була мега доброю. І якось я сказала, типу, що я дуже сумую за українськими тортами. І вона така, давай я тобі спечу торт. І мене ще тоді це дуже дивувало, типу, воу-воу, що так, що так багато ти хочеш для мене робити? Взагалі я зрозуміла з американського workforce, що вони часто можуть якісь такі милі речі одне для одного робити. Пригощати одне одного будь-чим, щось купувати просто так, бо для них це невеликі суми. Наприклад, мені чоловік казав, що йому знайомий з роботи, співробітник, просто купив гаманець, бо в нього немає гаманця. Я побачив, що в тебе немає гаманця, я купив тобі, я подумав про тебе. І я така, ого, типу, класно. І в нас, мені здається би, я не знаю, в нас не так. Чого в нас не так? Скажіть. В нас не так, але люди в нас чесні до кінця. Це співробітниця, яка була мега nice до мене. Коли вона пішла з роботи, ми залишились в Фейсбуці одне одного в друзях. Я пам'ятаю, що якось я їй писала, просто там, як справи, чи все окей, бо вона переїхала в інший штат, вона там розійшлася з хлопцем. І вона просто мені там не відповідала, вона просто мене ігнорила. І інша співробітниця з іншої роботи, з якою я думала, що я подружилась, теж так само робить. Тобто ви такі мега nice на початку, а як ми закінчили працювати, то і неважливо, скільки ми разів там розговорилися, наскільки ми близькими стали. Так от, з цією співробітницею все класно склалося, з супервайзером все прикольно складалось, поки от він не почав підкатувати. От, власне, через це я і покинула роботу. Long story short, через це я пішла <laughs> через тих дев'ять місяців. Тому що, ну, типу, людина бачить, що це не працює, і він почав до мене по-іншому ставитись. Що мене дуже здивувало на тій першій роботі і, в принципі, на усіх трьох роботах, де я була, з якою швидкістю працюють американці. Боже, це просто, це шок, це шок. Українці працюють в п'ять-десять разів якісніше і швидше. І, власне, мабуть, тому мене й підвищили так швидко, тому що це дуже нетипово, щоб аж настільки підвищили. Вони бачили, як багато я працюю, як багато я встигаю зробити і наскільки більше всього я встигаю, ніж інші співробітники. Я б себе теж підвищила на їхньому місці. І це багато хто з наших помічає, що в Америці як ніби менше треба працювати. Там просто по-іншому ця вся їхня workforce працює. Інші звички, інше, інш, все інше, блін. Вони працюють менше, роблять всі задачі довше, менш якісно, І я скажу так, що я на українських роботах втомлювалась менше, ніж в Америці. З, з одної сторони, ти наче менше робиш, але все так погано організовано. Це, до речі, часта штука, яку кажуть наші, які виїхали в Європу, в Америку, в Канаду, всюди. Що в нас набагато краще багато, багато робіт організовані, аніж за кордоном. Тому що ми працюємо ефективно, а вони працюють, ну, як-небудь. Мене дуже дивувало на роботах, що вони можуть дати якусь невеличку задачу і покинути тебе. Тобто мені казали там, накресль там серединки на чашках, там п'ятнадцять чашок, накреслити серединки. І оставили мене одну, пішли і не дали більше завдань. Я це зробила за дві хвилини, і я така, так, що робити, що робити? Мені потім скажуть, чого ти нічого не робиш. Е, ні, не скажуть, спойлер, не скажуть. <laughs> Не такі очікування від співробітників, як в нас. З однієї сторони, це добре, да. З іншої, все так погано організовано, що це, блін, тупо висасує сили, коли ти постійно чекаєш, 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 коли тобі співробітники чи начальство дасть нове завдання. Що мене ще на тій першій роботі здивувало, коли мене попросили підняти супер важку частину гравірувальної машини. Ну, там, коли ми гравірували на шкірі, треба було вийняти ту частину, яка для чашок, типу, так от підняти, переставити. А вона мега важка. Я просто я її не, навіть не могла толком підняти. І я така, така кажу, типу, я не можу. І, ну, типу, за мене підняв супервайзер, але вони очікували, що я, блін, метр п'ятдесят дев'ять зможу це зробити. І взагалі те, що від, від жінок немає таких очікувань, як в нас. Ну, тобто, навпаки, від жінок є очікування, в нас їх немає. В нас роботи так розподілені, що там е, вантажник займається вантажем, підіймає важке там з допомогою всяких оцих засобів. <laughs> А тут мені, мене просили підняти цю супер важку частину машини. Я мала носити коробки з термочашками, які теж важкі, і я їх носила. У мене вибору не було, мені треба було, мені треба була робота, мені треба була зарплата. І зарплата була в них непогана, це була моя перша робота. Ну, коротше, я собі так подумала, що м- нічого зі мною не станеться, якщо я поношу трошки коробки. Я носила такі прям великі коробки з кучою термочашок, і інколи мені було прям важко, важко. <laughs> Ще за один момент розкажу, який мене здивував. Якось приходить начальниця з собакою на руках, а собака в них була така немаленька, собака в них в офісі жила, я ж кажу, сімейний бізнес. І вона приносить оцю махіну, <laughs> заходить з нею, розмовляє зі своїм сином і уходить. І я питаю того чувака, кажу, типу, що з собакою, вона хвора, вам треба її до ветеринара, все окей? Він такий, в сенсі? Я кажу, ну, типу, твоя мама принесла її на руках. Він каже, бо вона її любить. <laughs> Я така не зрозуміла.
І виявляється, що вони носять у таких величезних собацюр на руках. <laughs> Знаєте, не як в нас е, жінки можуть носити таку маленьку собачку е, і все. Тут прям таких великих жінки підіймають. І, в принципі, жінки підіймають все. Всі важкості, е, вони не на чоловіках. Рівноправ'я. <laughs> До речі, поділіться своєю думкою в коментарях. Ви за рівні права чи більш за традиційні погляди? Чи ви хотіли би, щоб жінки мали більше прав, жінок легше наймали на роботу і так далі, але при цьому е, очікування такі ж, як і від чоловіків? Тонка тема, мені насправді цікава думка. Таке воно рівноправ'я на роботах в американському суспільстві. Жінки теж мають підіймати всі важкі речі. Хоча, як на мене, це можна було організувати просто по-іншому. Чому не зроблять, як в нас, це окремою, якби, окремою професією? Що людина, яка готова займатися підйомом грузу, вона отримує більшу зарплату і вона знає, на що вона йде. Я не знала, що від мене буде очікуватись піднімати ці коробки. Можливо, якби я це прочитала в описі вакансії, я би просто скіпнула. В цілому можу сказати, що я можу рекомендувати вакансію гравірувальника тим, хто недавно приїхав в Штати, тим, хто вже давно в Штатах. Просто м- в, сімей... в сімейних бізнесах будуть платити трохи більше, в корпораціях менше, але якраз таки, мені здається, сімейних бізнесів на такі роботи більше. Гравірувальники, потім в мене знайома займалася вишивкою, ну, типу вишивка якось на машині. По суті, вакансія machine operator. Там часто просто треба навчитися управляти машиною і все, можеш спокійно працювати. І ну, мені досить таки подобалось, бо я могла втикнути один навушник в вухо, щось собі слухати, і робота була сама не важка. Типу, треба було поставити чашку, налаштувати гравірування на комп'ютері, і просто воно гравірує, потім я збираю. То по ЗПшці, як я кажу, в мене було сімнадцять, потім вісімнадцять п'ятдесят. І от коли було вісімнадцять п'ятдесят, пам'ятаю, що в тиждень була зарплата шістсот доларів. Це було просто клас. Мені якби дуже підходило все, робота не супер важка, зарплата дуже хороша. Я змогла віддати борг, який я позичила, щоб приїхати до Америки. Це чотири тисячі доларів. За півроку я змогла відкласти, віддати. І нікому не рекомендую брати борги, щоб приїхати в Америку. Начебто звучить, що їх там легше заробити і віддати, але там ціни на все теж високі. І навіть от з такою зарплатою, з не дуже великими витратами. У мене не було витрат на машину, на дітей, оцього всього. Все одно десь півроку аж віддавала. Теж великий інсайт. На роботу беруть тих, хто себе там хвалить просто як не знаю кого. Ми тут скромнічаємо, люди, які реально щось вміють. І думають, та я ще, може, не настільки класний. От якщо ви думаєте, що ви ще не настільки класні в чомусь, то, мабуть, ви дуже класні в тому. А роботи отримують оці нарциси, які такі, я можу все, я у всьому розберусь. Ну, це просто з мого життєвого досвіду, блін. Треба себе вміти подати, як то кажуть.
Так от, другу роботу, це дивлюсь свої нотатки, другу роботу знайшла через сайт Indeed, написала сі ві, цей cover letter, що мені там дуже подобається ваш підхід, там, не знаю, до роботи. <laughs> Що, коротше, я там якось написала, подала себе, мене запросили на співбесіду. На співбесіді я вже трошки вміла спілкуватись по-американськи, це вже було після року в Америці. Я зрозуміла, що в них дуже так все неформально. Що в нас, в нас люблять, коли все формально, коли ти такий правильний, все добре. А в них такий, ти маєш прийти, посміхатись, пожартувати, щоб вони зрозуміли, що робоча обстановка з тобою буде легкою і веселою. <laughs> Оце дуже важливо в них. Відео виходить вже дуже довгим, тому в наступному відео я розкажу про свою цю другу роботу, чому я вважаю, що мене звільнили за різницю менталітетів, <laughs> і про свою третю роботу, в якій я зрозуміла найбільше взагалі про Америку, людей, як все працює. І багато рекомендацій, які можу дати, просто з свого досвіду. Тому stay tuned!